Открывай глаза, сказав.
Давай. Бля. Еба... Ебать вона невеста, пиздец. Ебать, вона сбоку вообще охуенно.
Yes. Все, Сережа вже машину побачив, а в чому же ж була задумка? А, якщо не помиляюсь, в серпні місяці Серега пригнав, каже: "Блін, Славік, хочу зробити гарну шістдесятку". Кажу: "Та окей, зробимо". Обговорили деталі, основні моменти, що як робимо, чим робимо. Почали робити. А потім же в процесі Серега каже: "Бля, та я її взагалі, типу, розігрувати буду, я хочу зробити от таку прям красиву, красиву машину". І мені таке в голові щёлк: блін, а чого би не зробити, типу, от як тачка на прокачку? Тобто, грубо кажучи, ми, він дав нам напрям, а ми на свій розсуд вже додаємо якісь деталі, просто там уточнюючи з ним основ... основне. І так воно і вийшло. Ми цю машину робили реально довго. Тут було всяких куча там різних приколів, бо, типу, ну, ми ж не могли віддати там Сережі обклеєну машину, но без колёс, без вихлопа. Чи там сказати йому: бери там вези на, на електрику, щоб там електрик фари підключив, бо тут рестові фари, тут треба було переробляти це все. Цим всім займалися ми. Сережа її не бачив, сьогодні він її вже нарешті побачив, вона йому сподобалась. Всім ця машина подобається. Мені особисто вона зайшла прям, ну, на всі сто відсотків. І я сподіваюсь, ну, принаймні, в кожного з нас, в тому числі і в мене, буде шанс виграти цю машину. Я в виграші, в розіграші буду сто відсотків приймати участь.